Бембі. Ні?
Є різні види відпочинку. Активні, туристичні, а є сімейні. Йдемо в зоопарк.
Може, вона справа, я не знаю.
Будем давать? Или мне?
Які асоціації в тебе з зоопарком?
Солодковата.
Даш?
А? Обезьяны.
Ідемо перевіряти, наскільки виріс гіпопотам в нашому київському зоопарку. Ми за нею слідкуємо вже декілька років. А ще треба глянути жирафів, бо минулого разу ми їх не побачили, і є підозра, що їх немає. Тому, щоб не забути, собі прям фіксуємо, жирафів треба глянути, де, що, і дізнатися, як у них справи. Де ти? Є черепаха на воздушному шарі, є це... Ну давай, це папа хоч не є. А хто це такий? Це? Щось таке. А що це за пташка? А що це?
Вот это.
А хто це? Як називається ця пташка? Ну, виглядає вона дуже цікаво.
Жар-птиця?
Хоч би підписували, я не знаю.
Нікого немає. Ти когось бачиш?
Наскільки руки довгі, руки. Дякую, дякую тобі. Давай, покажи нам. Боже, яка краса. Чіплялися постійно до батьків до своїх. Боже, яке сумне сидить це нижнє. А глянь, у одного очі чорні, а одного білі. Бачиш?
Угу.
Білі очі. А тут що закриті.
Закрыто, да. Либо больной.
Це та пташка, яка їсть зайчиків в інтернеті.
Да, і курочок. То, що жінка дістає з дзьоба. Ходить, слідкує.
Ну давай, плюйся.
Ні, ні, ні.
Отлично в тебе.
Поки вони їдять, ми не можемо перевірити, чи вони плюються, чи ні. Так що почекаємо.
Це альпаки, мама.
І лебеді. Чорні лебеді. І наші київські голубі.
Це ми ще не проснулися. А це вже Бембі. Які малюсенькі.
Хто-хто?
Бембі. <laughs> Ні? Ну, добре, тоді самі скажете мені коли.
Пошлите.
Маш, бачиш, хто приносить діток? Це вже Бембі?
Весною народились.
Глянь. Ось дерева.
Ти думаєш,
Хтось не хотів.
Я хотіла, я просто знаю, де брати.
Марія? Смачно? Головний експонат зоопарку.
Кораблі пустелі. Це мамулька, мабуть, буде, ні? Чого вона так лежала, бачиш?
Не знаю.
А, вже все, бачиш, на фото. Жінка, точно жінка, справжня.
Ага. Як тільки відео, так.
Ага, угу. Ось гарненько. Тварина, у якої 4 коліна. Даша виграла.
О, медведь, медведь іде. Дивіться, дивіться.
Таке цікаве, дивись.
Іде до нас, дивіться.
Що йде, підходить. Зараз тільки ворон. А ні, ну це якийсь наш. Такий молодець, всім пока.
То ти уявив Карпати.
Він маленький, це маленький. Боже, який гарний, слухайте. Оце страшно слухайте.
Настоящий?
Угу. Живо.
Щоб пташки не сідали.
Високо не піднімай, бо він пригне.
Глянь, глянь. У мене буде синяк на нозі. Козли били. І в мене попали. Я одного від Даші за роги відтягувала, бо нападав. Молодець. Глянь, б'ються знов. Дивись, як б'ються, боже. А ще одна пара. Догонял! Ще одна пара.
Угу.
Вова! А ну, отдай!
Ну розказуй.
Ну що, так случилось. Не знаю, зробила все, що могла, все грязно. Це хаос. Хаос і хаос. Ну класно. Дуже класно. Треба тримати свої речі. Що я можу сказати? Треба?
Обід. Раніше не було хот-дог, да?
Ого.
В дитинстві.
Я в старших классах появился. Такие железные лотки на Крещатике.
Угу.
Так открывали, помнишь? Воно там все таке пар.
Угу. Ловушки для мух. Майже біля кожного смітника.
Це ідеальна тварина. Це Бред Піт серед козлів. Хто-хто? Бред Піт серед козлів.
Сховався.
Але ми знайшли.
А жирафів нема.
Нема? І навіть напису нема. Мабуть, їх уже тут поки що і не буде.
Пусто.
Угу. Пішли глянемо, може написано щось.
Ось так лікують дерева платан. Що де? Прийшли до бегемота.
Встигла на секундочку подивитися, побачить його і пірнула під воду. Ні, ну ще не вимогло. Така дівчинка велика, да, вже? І все спекотно, там сонце. Ми в тіньочку стоїмо, там сонце. Ось все так.
Кажеш, що в тебе?
Шия? Чиясь шия. Ну, ми думаємо фламінго. Звичайно, це фламінго з Київського зоопарку. Все, краса.
Закінчуємо наш похід до зоопарку.
Закінчуємо бігом, тому що дійшли до парковки, майже до машини, згадали, що хочемо купити значок. На парковці значки не продаються, магазину нема. Бігли через весь зоопарк, якщо ви знаєте Київський зоопарк, ви зрозумієте, на центральний вхід, щоб там купити значок. Тому зараз біжимо назад, бо старша дитина там сидить, менша вже з значком. Рада, радісінька. Але у нас такий міні-фітнес стався з цього приводу. Що тобі сподобалося сьогодні найбільше?
Найбільше мені сподобалось те, що мало людей сьогодні. Прям як ніколи. Можна було підійти всюди, де ти хочеш, і роздивити все, що тобі потрібно було.
А не сподобалось?
А не сподобалось там, де змії, жаби. Тому що там душно і запах.
І запах.
І запах такий.
Да, в закритих вольєрах запах дуже важкий. Ну, може, то влітку, що жара.
А тобі? Що сподобалось?
Мені сподобались тварини. Класні, доглянуті. Деколи, правда, немає, але загалом круто. Мені сподобалось, що усучаснюється зоопарк. Додаються нові локації, додаються нові корисні і зручні можливості, типу там нових туалетів, водичка, термінали для розрахування за сувеніри. Але воно таким темпом все рухається, що я, мабуть, на пенсії прийду вже в сучасний зоопарк, і він знову стане несучасний. Тому трошки швидше, трошки швидше, якщо б розвиток пішов. Тому що, чесно кажучи, вибачте за подробиці, оті туалети, які біля ведмедів, я пам'ятаю ще з своєї школи, з свого дитинства, нічого не змінилося. І біля слона так само. Ну і оця історія про парковку. Вона дуже шикарна, дуже класна, крута. Паркування зручне, але там немає нічого. Ні магазину, ні кафешки. І коли ти повертаєшся до машини і розумієш, що тобі ще лишилось трошки грошей, ти просто не маєш де їх витратити. Ну, в нашому випадку ми побігли через весь зоопарк назад. А так, трохи б тут попрацювати, було б дуже круто. А, лавочки, тіньочок, сучасний фудкорт, ну це вже так мрії. Мрії, мрії. Хоча загалом ми зоопарк любимо. І мінімум двічі на рік буваємо тут. Так що такий звіт на ходу.
На 4 години на походу в зоопарк обов'язково потрібно взяти з собою вологі серветки, вода не газована і фрукти, тому що фруктів взагалі продажу нема. Також готівка потрібна, тому що карткою мало є де розрахуватись. І ось така парковка сучасна. Завжди можна залишити свій автомобіль і не перейматися, де він стоїть, що з ним. 120 гривень стоїть на цілий день.